На календарі 25 листопада, екватор робочого тижня. Кременчуцькі новини вже готові підбити інформаційний підсумок середи. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску: Погоджувальна рада визначила постійно діючі депутатські комісії у міській раді. Віце-мер з питань житлово-комунального господарства Валерій Декусар активно включився у роботу, а діти почали писати листи Святому Миколаю. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні відбулось засідання погоджувальної ради з питання створення при міській раді постійно діючих депутатських комісій. Голови фракцій визначили напрями роботи постійно діючих депутатських комісій, а також розглянули кандидатури голів та членів цих комісій. Подробиці далі. Учора депутати і міський голова офіційно набули своїх повноважень під час першої сесії міської ради. А сьогодні голови фракцій разом із мером Віталієм Малецьким зібрались на засідання погоджувальної ради, аби визначити напрями діяльності та кількісний склад постійно діючих депутатських комісій. Пропонувалися різні варіанти від 8 до 5 комісій. Втім, після бурхливого обговорення досягли консенсусу і визначили 7 постійно діючих депутатських комісій у міській раді. Розподілили таким чином. Комісія з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності, розгляду питань конфлікту інтересів, антикорупційної політики. В ній буде 6 депутатів. Наступна комісія з питань бюджету, фінансів, економічного розвитку та інвестиційної політики. У ній також буде 6 депутатів. Третя комісія з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, транспорту та зв'язку. До її складу увійде 7 депутатів. Наступна з питань підприємництва, торгівельного та побутового обслуговування та регуляторної політики. 4 депутати у складі. П'ята – з питань освіти, молоді, культури, спорту, соціального захисту, питань АТО, материнства та дитинства. 7 депутатів. Наступна – з питань екології та регулювання земельних відносин. Також 7 депутатів. Утворили комісію з питань промисловості, будівництва та архітектури. 4 депутатів у складі. Остаточний кількісний склад, а також персональний, затвердять завтра під час продовження сесійного засідання. Заступник міського голови Валерій Декусар у перший робочий день приступив до вивчення проблем житлово-комунального господарства. Сьогодні віцемер побував на КТП 1628 та ШРБУ. Подробиці далі.
Техніка шляхового ремонтно-будівельного управління вдень була задіяна на ремонтах міських доріг. Тож на ШРБУ заступник міського голови Валерій Декусар мав розмову з керівником Валерієм Кірєєвим. А ось знайомство з комунальним автотранспортним підприємством вийшло більш цікавим. КТП 1628 стратегічно важливий для міста.
Від його стабільної роботи напряму залежить чистота Кременчука. Тому одразу після призначення заступник міського голови Валерій Декусар приступив до детального вивчення стану справ саме на цьому підприємстві. Віцемеру відзвітували про готовність техніки та наявність матеріалів до снігоборотьби. Валерій Декусар оглянув контейнери із заготовленою для посипання сіллю, побував у цехах переробки пластикових пляшок.
Вы по цветам отбираете, да?
Сортируем белое,
Сортируете белое к белому, понятно.
Стоят баки отдельно пластик, стекло, бумага. Машина привозит отдельно пластик, бумагу, там высыпает, девчата производят сортировку, сюда придут, здесь уже прессуем.
Доповіли віцемеру про те, що у місті не вистачає близько 100 контейнерів для сміття. Поламані баки намагаються ремонтувати, з двох-трьох дірявих збирати один цілий.
Получается так, что идет убыль и уже как бы требуется и пополнять, да?
На сегодняшний день, если все нормально получится, на 200 тысяч мы дали заявку «Эко-Львив» на закупку контейнеров. По 21 штука.
У ремонтних майстернях Валерій Декусар поспілкувався з працівниками безпосередньо на їх робочих місцях.
Много работы?
Хватает.
Хватает?
Да.
Техника ломается?
Да, вот на чем ездим, видите. Запчасти все дорогие, это раз. И во-вторых, что качество их сейчас оставляет желать лучшего.
Роботи на КТП вистачає, втім і проблем також. І якщо виконуючий обов'язки керівника підприємства з низки проблем визначає лише технічний стан автопарку та вчасність виплати зарплатні, то у робочого люду, водіїв та механіків скарг на умови роботи чимало. Всі претензії заступник міського голови уважно вислухав.
У нас 6 машин, вот и 30 кубов, что мы возим контейнера. Значит, понятно, что сейчас все денег нету, экономия везде должна быть. Значит, новый директор, значит, хочет поставить 2 или 3 машины вместо 5. Но тогда и так мы работаем по 11, по 12 часов. Значит, нас хотят загнать с 6 до 12 ночи, но переработку никто не хочет платить.
Раньше оплачивалось, а сейчас ничего.
Там машина не обслуживается, некогда посмотреть за ней, это нереально.
Ну как? Человек 15-16 часов поработал, какое обслуживание?
Механики отвечают за свое дело. Их хотят сократить. За что?
Сколько механиков у вас?
Ну, было 4, сейчас 3. Сократили одного механика.
А остальных трех что, тоже хотят?
Ну, 3 там тоже ж такое, как под сокращение не попадают. Как этот парк останется без механика? Механик делает выпуск и запуск автомобиля. Он отвечает за автомобиль на линии.
Они добились до того, что машина за машиной едет согласно графику.
На одну улицу?
На одну улицу Приезжают.
две машины берут. Две машины берут. Ну, это маразм.
Где, Какая, чем, Никто из их помощников по вопросу, кто составил графика, начиная от диспетчера, заканчивая зам директора, никто об этом не знает.
Какая экономия? Какая?
Мы работаем сейчас на дробилке, вы не были там, как мы дробим. У нас ни рукавички не дают, ничего, ни спецодежду вообще никакой не дают.
У вас какие-то встречи с директором вообще организовываются?
Не было.
Да, у нас директор или болеет.
Коллектив желает, чтобы Шияна возвратили. Человек понимает все, елки-палки.
Вот даже мы сейчас высказываем на эту камеру, на камеру, нас завтра могут по одному уволить, понимаете?
Підсумовуючи побачене, Валерій Декусар зазначив наступне.
Ситуация в сфере жилищно-коммунального хозяйства достаточно сложная. Где-то на каких-то коммунальных предприятиях несвоевременная выплата заработной платы, где-то люди жалуются на определенную переработку неоплачиваемую, где-то какие-то претензии по сокращению техники и, соответственно, персонала. Поэтому все эти вопросы я знаю, я их уже вижу. И обязательно буду вникать в работу каждого предприятия, выслушивать каждого человека. Я готов любого выслушать. Если действительно эта проблема обусловлена какими-то факторами, которые требуют моего вмешательства, я обязательно в это буду вмешиваться и решать эти проблемы.
28 листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду українського народу. Сьогодні кременчуцькі студенти вшанували пам'ять жертв голодоморів 32-33 років.
Зранку біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій зібралась студентська молодь Кременчука. Молодим людям зачитали уривки з книги «Пам'ять 33-го кличе молодих», спогади свідків і слово історика. Панахиду за загиблими від Голодомору відслужив настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Володимир.
Доки ми будемо пам'ятати ці трагічні сторінки нашої історії, не забувати їх, а зробити певні висновки з цих уроків існування нашого народу і нашої держави, доки є можливість, що ці трагедії більше не повторяться. Бо ми будемо намагатися передбачати, казати: ні, вибачте, ми вже це чули, так уже було з нами, з нашими батьками, з батьками наших батьків. Нам всім мудрості, нам далекоглядності, але разом з тим, невзираючи, що брати наші, так звані, ненавидять нас, нам любові, і до них в тому числі. Як казав Спаситель світу, коли розіп'яли його на хресті: «Отче, прости їм, вони самі не відають, що творять».
У ці дні по всій Україні проходять скорботні заходи у пам'ять про тих, хто помер від голоду. У Кременчуці 27 листопада об 11 годині поблизу пам'ятного знаку жертв голодоморів на вулиці Бетонній відбудеться меморіальний мітинг «Панахида». А 28 листопада кременчужани долучаться до всеукраїнської хвилини мовчання. У цей день на площі Незалежності о 16 годині відбудеться акція «Запали свічку».
У місті стартувала традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям», у рамках якої відбувається марафон написання листів Святому Миколаю. Малеча пише листи із своїми побажаннями. Хто ж писати не вміє, свої бажання малює. Дмитро Демиденко знає, про що мріє кременчуцька малеча.
Перша поїздка у рамках марафону написання листів Святому Миколаю відбулася у Кременчуцький обласний дитячий психоневрологічний санаторій «Славутич». Традиційно щорічну благодійну акцію організував молодіжний парламент Кременчука Комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді і управління освіти, а також міський центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. А ще цього року до благодійної акції долучилося представництво фонду народонаселення ООН в Україні. Для малечі санаторію гості-волонтери підготували прекрасну міні-виставу. Казкові персонажі розважали дітлахів і дарували їм подарунки. Разом із вихованцями Славутича танцювали та співали.
Самое главное правило – это делать все с любовью. И вот именно это волшебство и создает вот такие большие грандиозные проекты. Потому что здесь все люди, все волонтеры, они именно наполнены чувством и передают это детям. А, конечно, материальные подарки, ну, по моему мнению, тоже второстепенно. Первостепенно – это подарить тепло, любовь и энергию, которая внутри нас живет.
Подібні заходи потребують певної самоорганізації від нас, як від організаторів, і від наших волонтерів, які з нами традиційно їздять, і від тих людей, які нам допомагають. Цього року це і студія «Шарабант», і студія «Сонік», дівчата, які створили чудову програму. Але коли ти їдеш сюди, коли ти бачиш щасливі очі дітей, то все це якось нівелюється. І всі твої зусилля, вони насправді виправдані.
Після вистави волонтери допомагали малечі малювати малюнки. На них діти зображували те, що хотіли б отримати від Святого Миколая на свято.
Я хочу, щоб намалювати рисунок Лего «Зоряні війни», і щоб цей малюнок передали Святому Миколаю.
Я хочу отримати від Святого Миколая куклу Барбі. Я побажала, щоб всі були здорові, щоб всі були раді, щоб усіх все було, щоб усі побажання збулися і щоб все було добре.
Уже від сьогодні кожен кременчужанин зможе знайти малюнок, вибрати ту чи іншу дитину та здійснити її мрію. Це зробити дуже легко. Соціальна мережа ВКонтакті «Марафон написання листів». Будь-хто навіть не зареєстрований може зайти, знайти фотографію, вибрати дитину і здійснити її мрію. Всі подарунки ми чекаємо в центральному офісі Святого Миколая, який знаходиться в офісі молодіжного парламенту за адресою вулиці Шевченка, 19/3. Контактний телефон 351 06.
Кременчужани створили спільноту взаємодопомоги на дорогах «Drive Help Кремінь». Це своєрідна швидка допомога для автомобілістів, у яких виникли проблеми з їхніми авто. Як вона діє, бачили наші кореспонденти.
Якщо у вас закінчився бензин, сів акумулятор, пробило колесо чи виникла якась інша проблема з авто, не засмучуйтесь. Зверніться до активістів спільноти Drive Help Кремень, і вам обов'язково допоможуть.
Звонят, просят помощь, мы делаем рассылку, и кто ближе, кто может, у кого есть желание, подъезжает, помогает. То есть вот. Денег мы за это не берем, это все бесплатно. Единственное, что если где-то подвезти бензин нужно будет или Далеко поехать за человеком, то есть, ну, только расходы.
С Кривого Рога человек ехал, поломался в Александрии, его сюда дотянули, он к нам обратился, мы ему помогли. Так же самое женщина взяла номер нашего сообщества, позвонила Кириллу, у нее были проблемы с дверью, Кирилл подъехал, помог ей, женщина довольна, уехала.
Зв'язатися з дорожніми рятівниками нескладно. Їхні номери телефонів можна знайти ВКонтакті в спільноті Drive Help Кремень. Також попросити допомоги можна на спеціально створеному Zello-каналі.
Человек подписался на канал, у него что-то где-то случилось, или же надо сообщить о там каком-то ДТП на дороге, переезде работающем, светофорах не работают. То есть любая обстановка на дороге. Человек нажал кнопку, сказал, все в эфире услышали, те, кто в онлайне в канале. То есть это удобнее.
Послуги швидкої допомоги для авто популярні у Кременчуці. Автомобілісти впізнають рятівників на вулиці. Вони дякують активістам за їхню небайдужість.
Я абсолютно случайно узнала на контактах, что существует такая группа в Кременчуге. Недавно за рулем так получилось. Ситуация возникла такая, не закрывалась водительская дверь. Позвонила Кириллу, просила помощи, подъехала, помог. Я считаю, что молодцы ребята.
Поки ми їхали та спілкувалися, на телефон активіста пролунав дзвінок.
Алло.
Алло, добрый день.
Добрый.
Это Кремень Help Drive?
Да, все верно.
Ой, вы знаете, у меня вот проблемка небольшая. Походу сдох аккумулятор полностью.
А где вы находитесь?
И мы находимся на улице Ленина, возле пятого дома.
Хорошо, пару минут подождите, сейчас подъедем.
Поспішаємо на допомогу. Рятівники прибувають і одразу беруться до справи.
Добрый день.
Добрый.
Что у вас случилось?
Спасибо. Забыл выключить фары, сел аккумулятор. И как назло никого нет рядом. Прикурим? Спасибо.
Расскажите, что вы делаете? Провода для прикуривания. Подсоединяем два аккумулятора. Подсоединяем между собой аккумуляторы. И машина от этого заряжается аккумулятор.
Всього за декілька хвилин хлопці ліквідували проблему і машина завелась.
Спасибо. До свидания.
Звоните, обращайтесь, вдруг что.
Спасибо.
Ось так швидко та безоплатно Кирило та Володимир надали послугу незнайомому шоферові та вирушили далі рятувати інших.
Баскетбольний клуб «Кремінь», який цього року виступає у Суперлізі України, зазнав двох поспіль домашніх поразок. Кривдниками кременчужан стали Івано-Франківська «Говерла» та Політехніка «Галичина». Поєдинки бачив Дмитро Демиденко.
Попри сподівання кременчуцьких уболівальників та прогнози фахівців, наша команда не зуміла на домашньому майданчику переграти аутсайдера Івано-Франківську «Говерлу». Перша половина протистояння пройшла під цілковитим диктатом гостей. У кременчужан нічого не виходило, ані кидки з далекої відстані, ані гра під щитом. У складі ж гостей прекрасно відіграли легіонери Джеон Джеймс та Вільямс Данте. А ще чимало користі приніс Віктор Люльдюрай.
Щоправда, корективи у гру обох команд внесла слизька підлога, баскетболісти частенько просто падали і втрачали м'яч. Однак чомусь падали переважно господарі, тож на першу перерву команди пішли з різниці в рахунку плюс 5 на користь Говерли. На жаль, для кременчужан друга чверть теж видалася невдалою. Другу половину матчу команди розпочали за рахунку 41-29 на користь підопічних Павла Піскарьова. Після великої перерви команда Ігоря Чигринова значно додала обертів. Активністю серед інших вирізнялися Юрій Лохманчук та Ернесто Ткачук, але підібратися поближче до гостей кременчужанам так і не вдалося. А упродовж останньої хвилини двобою розтратили навіть те, що вдалося надолужити раніше. Поразка Кременя 68-79. А у неділю наші земляки вдруге програли. Цього разу галичанам. Підопічні Ігоря Чигринова поступилися БК «Політехніка Галичина» 78-98. Найрезультативнішим у складі БК «Кремінь» став Юрій Лохманчук – 23 очка. У галичан капітан команди Ілля Шимосюк – 25 та Володимир Гуртовий – 23. Стан паркету у Кременчуцькій ДЮСШ номер 2 змусив обидві команди відмовитися від швидкого комбінаційного баскетболу. Слизька підлога зводила нанівець всі намагання спортсменів порадувати уболівальників якісною грою. Тому обидва керманича обрали тактику кидків з далекої відстані. І знову, як і у попередньому двобої з Говерлою, у кременчужан не заладилося. А ось гості, маючи рослих центрових, зі своїм завданням впоралися. Вже у першій чверті вони накидали в основному зусиллями Володимира Гуртового та Ларі Хола 28 очок, наші ж земляки лише 20. Героєм другої чверті, безумовно, став кременчужанин Юрій Лохманчук. У нього просто все виходило. І триочкові летіли, і на підборах відпрацював, і передачі партнерам роздавав. До великої перерви Лохманчук набрав 18 очок. Щоправда, після другої чверті Кремінь, хоча й скоротив відрив у рахунку, все ж таки поступався 42-49. І третю чверть господарі розпочали активно і результативно. Знову вражав своєю грою Лохманчук, але галичани зібралися, Гуртовий, Скидан та Орленко, галицькі гулівери, зробили свою справу. Під щитом захисники Кременя нічим завадити останнім не зуміли. 64-76. Четверта десятихвилинка довершила розгром наших земляків. Домінували на майданчику гості, а головне, у них просто йшла гра. У підсумку 78-98. Перемога БК «Політехнік Галичина». Таким чином Кремінь опинився на п'ятому місці у турнірній таблиці.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну та прохолодну погоду. Температура вночі -1, вдень плюс 2 градуси. На завершення нагадую, завтра продовжить свою роботу перша сесія міської ради. Слідкуйте за подіями разом із Кременчуцькими новинами. Побачимось о цій же порі завтра в ефірі телеканалу «Лтава». На все добре.